До дня фізичної культури та спорту у Борисполі відзначили найкращих представників цієї галузі. 23 спортсменів, тренерів та тих, для кого спорт став невід'ємною частиною життя. Отримали подяки від міського голови. А також деякі присутні були відзначені подякою управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації. Привітав та нагородив спортсменів міський голова Володимир Борисенко. Ми нещодавно відзначили 50-ту річницю створення нашої спортивної школи, яка в цьому році посіла перше місце серед таких шкіл на національному рівні. Це багато про що каже, що спорт в нашому місті живе, розвивається, і спортсмени, і тренери, і ті, хто забезпечують життєдіяльність спортивних закладів, спортивних аренд, стадіонів, спортивних майданчиків. Прикладають максимальний зусиль для того, щоб спорт в нашому місті дійсно був з великої лідери. Найбільше нагород цього дня отримали тренерка викладачки чемпіонок Європи з хокею на траві. Хокей 5 Тетяна Селенко та Марина Горохова. В середині літа збірна України з хокею на траві, до якої входило п'ять дівчат з Бориспільської дитячої юнацької спортивної школи. Здобули першість на чемпіонаті Європи. В Швейцарії зараз команда дівчат перебуває в Нідерландах. Там їх п'ять місяців люб'язно приймає федерація з хокею на траві. На даний момент фінансування у нас нету, тому що в зв'язку з воєнним положенням дуже тяжело всім. Чемпіонат Європи, який ми зіграли, ми зіграли не один чемпіонат Європи, Ми їх зіграли два до 16 і до 21 року. Поэтому в Швейцарии нас принимала Федерация Швейцарии. Нам дали проживание и питание. А проезд был за наши кошты. А, и точно так же в Австрии. Австрия нас приняла и поселила. Было питание. Но опять же проезд опять был за наши кошты. Мы готовимся до чемпионата Европы и до чемпионата мира в сендор -хоккея. Ну, Сейчас, в связи с войной, мы не, у нас нет возможности тренироваться в Борисполе. Нужно бомбосховище і так далі. Також нагороду отримали тренер відділення гирьового спорту Бориспільської ДЮСШ Євгеній Биков та його вихованка Вікторія Якимовська. За словами пана Євгенія, вже у травні 2022 року вони поновили свою діяльність. Проте зібратися всім вихованцям, так як це було до початку повномасштабної війни. У них немає можливості. Я можу сказати одне, що тільки з'явилась можливість тренувати дітей. І Я їх почав тренувати у травні місяці. Також у нас є тренер з ігрового спорту у січні місяці, яка була прийнята на роботу Короткова Олена Олексіївна, вона також займається з дітьми, в неї є група із початкова, в мене вже базова. І ми постійно проводимо заняття у спортивному клубі Титан і продовжуємо, запрошуємо всіх займатися, всіх охочих. Прийшло багато нових дітей і займаються з задоволенням. Хоча цього дня було відзначено 23 найкращих спортсменів, у Борисполі їх набагато більше, і всі вони кожного дня роблять внесок у розвиток спортивної галузі громади. Дякуємо кожному за їхню працю і бажаємо ще більше наснаги та сил здобувати все нові і нові перемоги. Анастасія Фольц, Вадим Погримний новини телеканал Бориспіль.